Всім привіт! Вітаю вас на каналі NettGames. Ми продовжуємо проходити гру Indika. Так, в минулій серії ми з вами дійшли до, боже, до якогось там собору, храму і так далі і тому подібне. Поставив я на паузу, щоб не дивитися катсцену. Є в мене одна річ, яку хочу сказати. Налетіли до мене люди, котрі почали мене хейтити. Окей, без проблем, можете хейтити, це ваша справа. Почали мене хейтити через те, що гру нібито зробила російська студія. Гру зробила, можливо, російська студія, яка знаходиться в Казахстані, платить податки в Казахстані. Видавець гри польська компанія, прибуток від гри отримує польська компанія. Все логічно. Якось так. Не знаю. Хтось може продовжити мене хейтити, хтось може почати коментарі, де я наводжу якісь приклади, факти, що я розповідаю. Моя позиція, мені здається, і так уже відома для тих, хто дивиться давно мій канал. Я в жодному разі не підтримую кацапію, болота, можна називати багатьма словами, від цього ця країна кращою аж ніяк не стане, бо це повне дно. Кому не відома моя позиція, може подивитися мої інші відео. В общем, я не збираюсь більше нічого там доказувати, описувати і так далі. Якщо комусь там, не знаю, не подобається те, що я записую це відео, можете просто відписатися від каналу, не знаю, поставити дізлайк. Я маю, якби, свою голову на плечах, маю свої знання, мій канал хочу, буду записувати. Це аж ніяк не розходиться з моїми думками і моєю позицією. Все, думаю, на цьому вже закінчив, можна продовжувати. Такий вийшов у нас монолог на 2 хвилинки. Ну що ж, буває, треба. Треба, треба, а що робити?
What did you...
Where is the Kudets?
Де кудець?
It's over. Been too long already.
Кудець, все це...
Last day the 23rd. Today, the cadets will be taken further.
Сьогодні його повезуть далі.
You'll be able to find it in the Yeah,
Знаєте, його в налівицях, так, в налівицях.
He's still here.
that's where
То він ще тут?
Please, if you only knew what we've been through.
Будь ласка, якби ви знали, через що ми пройшли?
people showed up from other countries.
З інших країн приходили, щоб поклонитися, а всі, хто хотів, уже поклонилися.
Everyone who wanted to was already venerated it.
Listen,
Послухайте, якщо ви мене не пропустите до дива, то мені кінець.
if you don't let me see the miracle, I'm dead.
Literally, dead.
Буквально кінець.
And he...
А він...
I can be honest with you.
Можна бути з вами відвертою?
Can I confess to you?
Я можу вам сподіватися? Ну так, звісно. Там довіряти було.
He escaped from prison to come the miracle.
Він тільки з в'язниці, щоб припасти до дива.
What do you mean?
Як це?
Only you knew what he's been through.
Якби ви знали, що йому довелося пережити?
Oh, fine. Wait here.
Добре, нехай, ось, зачекайте тут, зачекайте.
Wait here.
На чомусь таке відчуття, що він зараз нас комусь здасть.
You insane? Did you tell him everything?
Здуріла. Нащо ти йому все виклала?
Don't worry.
Не хвилюйся.
A priest will never break the seal of confession.
Священик ніколи не порушить таємницю сповіді.
He's had worse, trust me.
Він не таке чув, ти вже мені повір.
He said worse.
І не таке?
This way. Oh, there he is.
Он він той утікач.
What did he tell you?
There he is. There he is.
Hey, no, we were just joking around.
Та ми просто пожартували.
He has a knife. Don't come closer.
Nonsense.
Не підходьте, в нього ніж.
He only has one arm.
Та який ніж? У нього лише одна рука.
No way he's got a knife. Just like step aside.
He'll stab me.
Oh my God. What?
Так, ну коротше. Вирішив все-таки одну штуку сказати. Хтось писав, що ця гра там якісь наративи проповідує і так далі. На мою думку, тут все навпаки висміюється і показується, що це навпаки не так. Ось прямий приклад того. Монашка така собі каже, це ж кудець, що він там скаже, кому він розкаже, він не буде порушувати таємницю. Та ні, ну це все фігня повна. Ну come on, люди, відкрийте очі, це висміюється. Ось вам наглядний приклад, взяв і розказав. Здав, криса. Отак треба до цього ставитися. Я не знаю, як можна цього не бачити. Все, ладно. <laughs> Мовчу, добре. Продовжую.
Shoot him!
Стріляй, ну ж бо!
Shoot him!
Все, мінус. <laughs> Мінус кудець, да?
My dear.
Нормально, отак. Це тобі поворот.
Hey, it's here.
Він тут. Хто?
The cadets.
Кудець. Що? Кудець це що? Ти... Набор стаканів? А, оця шапка. Ну, солдафоні вже взагалі все одно. Ну що, тепер ти грішник. <laughs> Оце тобі. А ще один солдафоній прийшов. Не два навіть.
Hey, come, come, come here, help me.
Іди, підійди, допоможи.
Okay, go, hold it, hold it.
Ось так, тримай.
Like that, hold it. Come on, hold it.
Тримай.
Come out with your hands up.
Виходь з піднятими руками. Не можна.
I'm gonna count to three.
Рахую до трьох.
One.
Один. Не смійте, це святе місце.
Ну, хіба це не сюр? Ладно, мовчу, мовчу. Два. А він рахує прямо на поцілунки, да?
Ilya.
Ілля.
Hold it.
Тримай.
Usually people show up without their legs.
Зазвичай ось так із ногами приходять. І що? Вони відростають?
They grow back. It's not about that.
Та не в тім річ.
You see, if the Lord allows.
Розумієте, якщо Бог дозволяє. Три. Ну що, не відросла рука, да? Ай-яй-яй. Хто б міг подумати?
Enough. Let it go.
Ей, ти чого? Не треба. Ну, стріляти не можна, святе місце ж. По суті, там можна забарикадуватися і стояти вічно. <laughs> Чекай, це типа руки вгору, да? А, ні, це не руки вгору. Ладно, я думав, що він хендехох зробив. Боже, що ми накоїли? Не більше не можна бачитися. О, нагрішила. І чого б то? Мене видають заміж. Що? Це не моє рішення. Що я можу зробити? То тікаймо зі мною. І що, кочувати з табором? Ні, лише вдвох. Поїдемо в місто. А за що ми будемо жити? Не пропадемо і працюватимемо на перший час. Ти знаєш, де батько тримає ключі від кас. <laughs> Це типова ситуація завагітна в 16, не знаю. Ні, що? Вкрасти в тата? Чому вкрасти? Невже він би для тебе пошкодував, адже він заради тебе <laughs> крамницю й тримає. У мене є свій ключ від каси, тато мені довіряє, але я ні за що. Я сам усе зроблю, просто дай мені ключ. Може, не варто? Ну. А ось хто нас велосипеди краде. Трясця. А мені треба гроші позбирати. Алло, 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 не попадай по мені. Це якийсь пакмен. Чуть не <gasps> Бляха-муха, це тяжкий рівень так-то. Перестань кидати.
Так, тепер треба від нього втекти, да? Чи куди мені треба? А, ось знизу двері, бачу. Тепер ти не втечеш. Індико. Ой, індико. А ти чого тут, знаєш його? Не знаю. Ей! Точно його не знаєш? Ні. Індико? Геть від неї, а схоже, він тебе знає. Вперше його бачу. Ніфіга собі. Тупо розквасив цигану. Все, кінець веселої музики. І через це її загнали в монастир? А де ділася шапка твоя?
My God, what have we done?
Боже, що ми накоїли? А, бо мене впіймали.
Help me who is stronger than I.
Мати Боже, допоможи мені, бо я на тебе дуже покладаюся, щоб мене недостойного поставила праворуч себе, коли сяде судити живих і мертвих.
Implore thy son that place me on his right hand, unworthy as I am, when he sits to judge the
Амінь.
Amen.
Ever heard of Makar, the scytheman?
Чула про Макара Косаря?
There was a lot about him in the papers, but only after he was hanged.
Про нього багато писали в газетах, але вже після того, як повісили.
Seven kids lost their heads because of his scythe.
Під косою сімох дітей позбавив голови.
What?
Що?
Well, he chopped them off.
Ну, зітнув.
Are you comparing him to me?
Ти мене з ним вирішив порівняти?
Well, no.
Та ні.
No, I think Makar is something of a saint.
Гадаю, Макар став чимось типу святого.
Listen, let me tell you.
Ну, ось, послухай, я тобі розповім.
Makar had three kids, all of them boys.
Була в Макара троє дітей, всі хлопці.
One day, he dropped something on his youngest, a wagon or a wardrobe or something.
Якось він забив молодшого свого возом чи шафою.
It was so bad that the poor boy stopped feeling his legs.
І так сильно забив, що в хлопця віднялися ніжки.
Couldn't sleep at night.
Він перестав спати ночами, усе стогнав від болю.
Lay there all day crying from pain. The village doctor couldn't do anything, so Makar couldn't take it anymore.
Сільський лікар нічим не зміг зарадити. Тож Макар не витримав.
He went to the priest and said, "Bless me, Father, to end the child's suffering."
Пішов до панотця та сказав: «Благослови мене, отче, припинити дитячі страждання».
Well, <laughs> the priest didn't bless him, of course.
Звісно, панотець не благословив, а відправив йому додому молитися та думати про спасіння душі.
He sent him home to pray and think about the salvation of his soul. Makar prayed for a week, but the son wouldn't stop screaming.
Слово, Макар десь зо тиждень молився, а син кричав без перестану.
So Makar snapped, took the cover off his scythe, said a prayer, and ended the suffering singing.
Тож Макар не витримав, пішов, зняв лезо з коси, прочитав молитву і <laughs> одним рухом припинив страждання. Да.
He went back to the priest and said, "It's done, Father.
І от він приходить до панотця і каже: «Усе, отче, більше немає в мене душі.
I don't have a soul anymore. I lost my right to think about salvation back when I dropped that wardrobe on my son.
Я втратив право думати про своє спасіння ще тоді, коли впустив віз на сина.
Or was it a wagon?
Чи шафу, не пригадаю.
So my soul is done.
Я з моєю душею покінчено.
Better tell me where he is now, in hell or in heaven.
Ліпше скажи мені, де він зараз, в пеклі чи в раю.
The priest said, in heaven, of course.
А пан отець відповів, що, звісно, хлопець у раю.
He didn't get to sin.
Мовляв, ти йому зробив подарунок.
In a way, you gave him a gift.
Адже малий ще не встиг нагрішити.
Sent him straight to the kingdom of heaven without any earthly suffering.
Він, так би мовити, оминув земні страждання та одразу потрапив у царство Боже. Ну, отак.
Well, this thought got stuck in Makar's head.
І так ця думка засіла в Макара в голові,
So he went home, put his other sons in front of a kiosk, said a prayer,
що він пішов додому, <laughs> поставив двох своїх інших синів перед кіотом, помолився, обійняв їх.
and chopped their heads off.
І обох зарубав.
Well, after that, he went completely insane and started hunting down his neighbours.
А потім він так ошалів, що став виловлювати сусідських дітлахів.
Managed to kill four of them before he got caught.
Коротше, він уколошкав чотирьох.
Why is he a saint?
А святий він чого?
Think of it this way.
Сама подумай.
Some martyr gets burned at the stake because of Christ.
От якогось великомученика спалюють на багаті через Христа.
Does it mean he buys himself eternal life for 10 minutes of suffering?
А він тим самим, виходить, купує собі вічне життя. За якихось 10 хвилин страждань, так?
Can we call this a real sacrifice?
Чи можна це назвати справжньою жертвою?
Makar is a different story.
Інше діло Макар,
To save someone else's soul, he sacrificed his own.
який пожертвував власною душею, щоб урятувати іншого.
Why are you telling me all this?
Нащо ви мені це розповідаєте?
Father Prokhor, the one you killed,
Пан отець Прохір, якого ви вбили.
he couldn't have asked for a better gift.
Не можна уявити ліпшого подарунка для нього.
He's now an innocent victim, a martyr.
Тепер він невинно убієнний. Великомученик.
Maybe he'll even be canonized.
Може, його навіть канонізують.
And what about Makar?
А що Макар?
What about him?
Та ясно, що повісили його.
He got hanged.
А що ти штовхаєш? Я і так іду на максимальній швидкості. То індику повішають?
And what will happen to me?
А що буде зі мною?
You'll get hanged, I guess.
Певно, повісять.
Listen.
Слухайте, а як вас звати?
What's your name?
It doesn't matter.
Це неважливо, а що?
Means something.
Doesn't matter indeed.
Неважливо, так.
Listen, we didn't kill Father Prokhor.
Послухайте, не вбивали ми пана отця Прохора?
Let me go. Don't taint your conscience with sin.
Відпустіть, якщо не хочете брати на душу гріх.
I'll repay you.
Я вам віддячу.
And what exactly can you repay me with?
І як же?
Well, what do you want?
А чого ви хочете?
What do I want?
Чого хочу?
Come closer.
Підійди но ближче.
Come on.
Давай.
Turn around.
Повернись.
What?
Turn around.
Покрутись.
Up, up.
Хоп-хоп.
Come on. Now sing.
Заспівай щось.
What?
Що?
I don't know.
Не знаю, що-небудь.
Something.
Хоч би гімн Франції.
French anthem.
I don't know their answer.
Не знаю я гімн.
Well, sing something you know.
Доспівай те, що знаєш.
Quiet
Тиша в лугах і в лісах,
all
зірки пливуть по небесах,
sky.
і дудить йому ріжок тихий місяць. Впала. А що сталося? Голова закрутилась, чи що?
Oh, come on. Come on, silly.
Чого, дурненька, не бійся, не страшний є.
Oh, come on, come on.
Ну ж бо, Люба, давай ось так. А де мої бали діваються?
I guess I can't do anything worse than that.
Схоже, тепер нічого гіршого я вже зробити не зможу.
So easy to step over everything you believe.
Як легко переступити через свята, в що віриш.
Step where?
Куди переступити?
Somewhere.
Кудись туди, на твою сторону.
Onto your side.
What kind of side is that?
А яка ще моя сторона?
Are you going to argue again?
Знову будеш сперечатися?
That there are no sides, that there's neither good nor evil?
Що не буває жодних сторін? Що немає ні добра, ні зла?
You can try.
Що ж, спробуй.
Convince me that I haven't done anything bad.
Переконай мене, що я не зробила нічого поганого.
Or can you not even do that now?
Чи тепер навіть ти на це не здатен?
Bad?
Поганого?
What does that word mean?
А що означає це слово?
I've killed a priest.
Я вбила священника. Дурним не прикидайся.
I'm not.
Навіть не думав.
But still, what exactly does that word mean?
Та все ж, що означає це слово?
Bad.
Погане, грішне, бісівське.
Sinful. Of the devil.
And how do you know what is of the devil and what is not?
Як ти визначаєш, що є бісівське, а що ні?
There are commandments.
Є певні заповіді.
So we're checking against a formal list of regulations.
Тобто формально ми звіряємо зі списком заборон.
No, everything is really obvious.
Ні, все і так очевидно.
It's evil, dishonest, unfair.
Зле, нечесне, несправедливе.
Evil?
Зле?
There's not a drop of evil in despondency, avarice, or bawdry.
У зневірі, грошолюбстві та перелюбстві немає ні краплини злості.
Dishonest?
Нечесне?
A dog is honest.
От собака чесний.
It eats when it's hungry, bites when it's scared, copulates when there's someone to do it with.
Він їсть, коли голодний, кусає, коли страшно, і спаровується, коли є з ким.
Well, you remember.
Ну, ти ж пам'ятаєш.
I'm talking about intentional dishonesty for one's own gain.
Я кажу про свідому нечесність, заради власної вигоди.
So pretending your whole life that you don't want something you want, that you don't feel something you feel for eternal life in heaven, doesn't that fit perfectly with your definition?
То все життя відчайдушно вдавати, що не хочеш того, що хочеш? Що не відчуваєш того, що відчуваєш, заради вічного життя в раю? Хіба це не ідеально підпадає під твоє визначення?
What else did you say?
Що ти там ще сказала?
Unfair?
Несправедливе.
Is it fair that one tree has 1,000 leaves and another 2,000?
Чи справедливо, що на одному дереві 1000 листків, а на іншому 2000?
Is it fair when two people throw the dice, one gets a 6 and the other gets a 2?
Чи справедливо, що комусь на кістках випадає 6, а комусь іншому 2?
Of course, all this is rational, but we don't like this rationality.
Все це, звісно, закономірно, але ця закономірність нам не подобається.
We angrily call it unfair.
І ми спересердя називаємо її несправедливістю.
But if you forget your emotions, it turns out, strictly speaking, this word can't be applied to anything.
Якщо ж абстрагуватися від емоцій, то виявиться, що, власне кажучи, нема де й застосувати це слово.
What about what's happening now?
А те, що відбувається зараз.
What can be more revolting, disgusting, vile?
Що може бути гіршим? Мерзеннішим, підлішим.
I don't need any deliberations.
Без жодних роздумів я це знаю, відчуваю.
I know it. I feel it. When you're cold, you don't need to think about it.
Коли тобі холодно, то ти просто це відчуваєш.
You just feel it. You know that you're cold.
Просто знаєш, що тобі холодно.
Do you understand that there is no cold without warmth?
А ти розумієш, що без холодну не було б теплого?
You can't get rid of poverty and suffering, leaving only wealth and happiness.
Неможливо позбутися бідності та страждань, залишивши тільки багатство і щастя.
Leave me alone.
Дай мені спокій.
Oh, I'd love to.
О, я б залюбки.
But I will only disappear when you stop wanting me to.
Але зникну лише тоді, коли ти перестанеш хотіти, щоб я зник.
It's not that hard.
Проте це не так і складно.
Just remember that good and evil, warm and cold, those are just lines on a thermometer.
Просто пам'ятай, добро, зло, тепло, холодно. Усе це просто позначки на термометрі.
God and the devil, those are you.
А Бог і чорт – це ти.
One cannot exist without the other.
І без одного не може бути іншого. Що це кінець гри?
Can I go now?
Я вже можу йти?
Well, my dear, after this, let's say, complete exposure, no, you can't.
Ну, тепер, дорогесенька, після, так би мовити, повного викриття, аж ніяк не можеш.
I tell you what, fear not earthly justice, but that of heaven.
Я тобі так скажу. Земне правосуддя не таке страшне, як правосуддя небесне.
When the soul is separated from the body.
Коли душа з тілом буде прощатися. А, ну стій, сука, куди, куди?
Stop right there, you bitch! Stop! My hand!
Стій, рука, моя рука!
My hand! Ah! Fuck!
Курва, стій!
Stop! Stop right there, you bitch!
Ану стій, куди? Поможіть!
Help!
Окей, біс нам допоміг вийти. Типу шафа, але біс все-таки. Ого, від першого лиця нічого собі. А це хто такий?
Одно далеко, одно для всех.
А куди мені йти? А, вон наліво. Так тут якийсь солдафон. Мені просто біля нього пройти? Да. Посуд. Хрусталь.
Oh, hi.
О, привіт.
Where is the Kudets?
One second.
Де кудись? Хвилинку. Він напився, да? Ну да.
Did I undo my trousers?
Я розстібнув штани.
Where is the Kudets?
Ти кудець?
Well,
Ну, цей...
They didn't even give me 5 rubles for it.
За нього навіть 5 рублів не дали.
What?
Що?
Give me the money.
Ну дай сюди гроші. А в мене немає грошей, все.
I don't have any. It's gone. You know, I've already conquered the guitar, but the brass, the pipes.
Розумієш, гітара для мене пройдений етап. А ось мідні, духові. Ну, от тобі суть. Це ж ломбард цього баца, про якого розказували, да? Яка знову загрузка, то що ж таке? Так ти.
Where is the Kudets?
Де кудець?
Never heard of it.
Вперше чую.
Someone just exchanged it for a trumpet, a man with one arm.
Та що, ну чоловік наторбував мене в однорукий.
Oh, you are extremely lucky.
О, вам неймовірно пощастило, якраз те, що ви шукали.
This is exactly what you're looking for. An amazing artifact of unspeakable wondrous power.
Дивовижний артефакт нечуваної чудотворної сили.
Just 25 rubles.
Лише 25 рублів.
What do you mean, 25?
Як 25?
You got it for 5.
Ви ж за 5 забрали. Тоді за 20, за все разом.
25 everything. Hey, whoa, whoa, whoa,
1 second, I just
Ну-ну-ну,
whoa.
need to have a look.
хвилин.
You can look, but don't touch.
Безкоштовно можна тільки дивитися.
What did you sell me, you scumbag?
Чи що мені продав, гниду?
Oh, damn.
Дідько, зачекайте.
Hold on.
It doesn't even fucking work.
Is she just puking it or something?
Не працює. Тебе що, знудило туди, боже?
God.
Як вона в зеркало виглядає, до речі.
Get your ass out of here.
Ця Indika.
Get off me.
What do you mean?
Так дивно дивиться, як демон молиться. Ой, хреститься. А, мені треба 3 рази це зробити, да? 2. Щось міняється? Ні, нічого не міняється. Я думаю, може, кількість рук менше, але ні. Ну ні, не працює, бачиш. Немає чудес на цьому світі. Що робити? Чи треба просто чекати, да? Збираю бали, хорош! А скільки їх можна трясти? Так.
Про сором. Жаль, ще раз здобувач очки, помнож їх на кількість 1-4. Каяття давай. Скорбота. Ладно, просто підемо по нижній цій. По нижній ветці каяття. Що, скорбота. А мене рівня не а що робити? А, все прокачалось. Сором 7. Каяття 4. <clears throat> Скорбота 4. Блін, та це я тільки дарма це наклацав, воно тепер буде довго мені збирати ці очки, да? Бляха-муха, ладно. А можна вийти якось звідси? Ай, ладно, хорошо, давай прокачуємося. Сором, каяття. Тут навички одні й ті ж самі. Ну, швидше, прокачай. Давай тепер підемо поверху. Щось таке. 10-й рівень. А чому він так дивно світився? Блін, там же було написано, що очки нічого не дають. Так, закрити. Ладно, це без сенсу. Хоча, можливо, тут якась, типу, схована кінцівка, якщо я натрусю все підряд. Типу, витрусю все ж тільки можна. Це ж, мабуть, є якийсь кінець прокачки, ні? Неможливо ж його було б зробити нескінченно. Хоча. Ну, відкрила ти, що далі? Може, треба в нього голову сунути? О! Стало нормально. А що це значить? Треба ним вдарити просто? Ні, ну в зеркалі ж помінялось тут. А що це посипалось таке? А, це вона буси викинула з руки. Чи як його називають? Не намисто, а... Коротше, те з хрестиком, що вона тримала в руці. Камеру рухати не можу. Вона стоїть просто. Ілля десь пішов разом з цим продавцем. Пропали.
А, ну тобі кінець. Що? Якось так. Да. Не знаю, повторюся. Я бачу в цій грі висміювання, я бачу в цій грі сатиру, я бачу в цій грі спеціальне насміхання з того, як бути не повинно. Якби, от це моя думка з цього всього приводу. А можете написати, що ви думаєте з приводу цієї грулі? Можу ще сказати, що мені сподобалось те, як помішані були рівні. Це було реально прикольно. Там якась загадка, там воно 2D, там, типу, такі звуки, там всякі звуки. Ну, це було реально цікаво. Ну, то й, в принципі, тоді виходить, що все. На цьому будемо завершувати. Всім! Чекайте, як мені вийти в менюшку. Назад. Назад до меню. Всім тоді. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Розповідайте про це відео друзям і до нових зустрічей.
Catch me if I fall.